Ми сьогодні в Українській академії друкарства з кращими студентами третього курсу, які вивчають прикладну математику. Вони розробляють сайти з прикладної математики, працюють в електронних таблицях, з програмою Excel, з математичними, статистичними, логічними і фінансовими функціями. І зараз вони продемонструють, що їм вдалося зробити за такий коротенький час. Прошу.
Я студентка Федорова Тетяна третього курсу. Я розробила сайт про прикладну математику.
Так, на сайті є фотографія, бачу, рубрики є і так далі.
Наша група, фотографія, інформація про прикладну математику, викладачі.
Дуже добре. І тут я бачу другий сайт на четвертому комп'ютері. О, тут дуже ще гарно електронні таблиці. Розкажіть, які це функції.
Це математичні функції, логічні функції.
Добре, дуже добре. І тут я бачу сайт і функції. Прошу розказати.
Мене звати Паньків Христина, я навчаюся в Українській академії друкарства.
І є математичні функції, фінансові функції. Дивіться, які гарні кольори. Поліграфісти відрізняються тим, що вони, розробляючи сайти, працюють як мистецтво. Кольори і так далі. Це їхня продукція, це їхнє електронне видання, це їхні електронні підручники. Вони розмовляють і українською, і іншими мовами. І переді мною студент, який свобідно розмовляє англійською мовою про прикладну математику, і зараз він нам щось розкаже.
Hi all, today I want to say something about applied mathematics. Applied mathematics is a branch of mathematical that deals with the mathematical models that are typically used in science, engineering, business and industry. Thus, applied mathematics is a mathematical science which specializes knowledge. The term applied mathematics also describes the professional specialty in which mathematics work on particular problems. As a professional focused on particular problems, applied mathematics focus on the formulation and study of mathematical models. In the past, particular applications have motivated the development of mathematical theories, which then becomes the subject of study in pure mathematics.
Окей.
Thank
Добре.